Ну, дуже багато дали тиску, аж чути все в бочці, там все шипить. Ну, волоський горіх жирний, жирна культура. Все нормально. Також манометр, і можна за ним тут слідкувати на циліндрі і на маслостанції у нас є манометр. Цікаве теж запитання отримаємо. От клієнти там є такі в нас, що думають, що треба от включили маслостанцію і, і потрібно постійно її тримати. Ні, от я рахую так. Ну і пояснюю клієнтам. От доки тече олія, не потрібно нічого робити. Ну, це люба із культур. Тече олія, все. Тільки починаємо накапати, можна піддавати тиску, збільшувати тиск. А так постійно стояти там, тримати коло нього не потрібно. Тече, значить, все достатньо, тиску достатньо, все збігається, олія виходить. Так що не потрібно там великі тиски давати. Бачите, ми зараз на горіху на нульовий майже і олія тече. І то багато, бо вона аж піниться. Так, поки ми зберемо ці всі наші.